Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас відео майстер-клас. Хочу показати вам, як в'язати ось таку цікаву і дуже просту в виконанні п'ятку, яка називається солодкий помідор. Дівчатка, п'ятка дійсно дуже легка, тут не потрібен клин підйому, так як п'ятка вив'язується на дві третіх частини петель від загальної кількості. Вив'язується трьома клинами, ось один, другий і третій. І тут немає ніяких укорочених петель, ну, тобто дуже-дуже просто для початківців підійде, на нозі сидить досить зручно, тому що має округлу форму. Отже, давайте розпочнемо. Отже, так, спочатку нам потрібно вирішити, скільки петель залишити на п'ятку. Я вам вже сказала, що п'ят, на п'ятку в цьому випадку ми беремо дві третіх від загальної кількості петель. Тобто загальна кількість петель у мене тут шістдесят чотири, потрібно розділити на три і помножити на два. У мене в даному випадку виходить сорок дві петлі. Так як в мене тридцять дві петлі на одній спиці, тридцять дві на другій, то мені треба зробити так, щоб у мене було на ось цій спиці, де ми будемо вив'язувати саму п'ятку, було сорок дві петлі. Отже, я звідси додам п'ять петель, просто перетягну їх. Потім після вив'язування п'ятки ми ці петлі повернемо на передню частинку стопи. Так, звідси п'ять, а звідси, з цієї сторони, я п'ять петель розпущу і заберу їх на п'ятку. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Отже, я їх забираю на п'ятку. Все. Ось так от ми розділили. Одна частина на передню частину стопи, дві частини в нас від загальної кількості на п'яточку. Починаємо вив'язувати.
Взагалі, який принцип наших трьох клинів? Ми будемо вив'язувати поворотними рядами, кожного разу не дов'язуючи по дві петлі, доки в нас на спицях не утвориться з обох боків шість пар по дві петлі, і в нас залишиться серединка, яку ми не будемо чіпати. Отже, давайте вив'язувати. В'яжу лицьовими петлями, не дов'язуючи до кінця спиці дві петельки. Ось так от залишається дві петлі, перевертаємо в'язання на виворітню сторону і просто першу петлю перезняли і в'яжемо виворітніми петлями. Просто перезнімаємо, не робимо ніяких укорочених петельок. І тут в'яжемо виворітніми петельками, не дов'язуючи до кінця спиці знову дві петлі. Ось так от залишається дві петлі, переходимо на лицьову сторону і просто починаємо в'язати. Першу перезнімаємо, просто в'яжемо лицевими петлями, знову ж таки не дов'язуючи дві петлі. Так, не дов'язали дві петлі, і дивіться, як в нас дуже добре видно. Ось це, що я вам казала, у нас буде шість пар отак от по дві петелечки. Між ними розрив, але ми це, цього не буде розрива, коли ми будемо пров'язувати клин. Так, розвернулися і знову в'яжемо виворітніми петлями, не дов'язуючи дві петлі до ось цього розриву, так, до ось цих петельок, що ми вже залишили. І так в'яжемо поворотними рядами, доки в нас з кожного боку не вийде шість пар по дві петелечки. І зустрінемось. Ось, дівчатка, я вже дов'язала. Бачите, з кожного боку один, два, три, чотири, п'ять, шість. З цього боку також один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер і у нас ще залишилися петлі посередині, в кожного це буде своя кількість петель, в залежності від початково набраних петель. Тепер нам потрібно пров'язати два згладжувальні ряди. І пров'язати перший ряд потрібно так, щоб не було ось цих розривів між нам, нашими петлями.
Ось цього лівого боку ми пров'язуємо таким чином. Першу петлю пров'язали, друга петля. Піднімаємо петлю, яка нижче, одягаємо на спицю і пров'язуємо дві разом за передні стінки. Ось так от зліва направо. Знову дві петлі. Першу пров'язали лицьовою, друга петля, піднімаємо петлю нижче, одягаємо на спицю, пров'язуємо дві разом за передні стіночки. Ось так от. Підняли, тут все це добре видно, і пров'язуємо. Підтягуємо при цьому петелечки і дивіться, як все акуратно. У нас немає ніяких розривів, немає ніяких дірочок. В'яжемо так до кінця спиці, потім пров'язуємо так, а ось тут ми просто пров'язуємо цю петлю і переходимо на верхню частину стопи, пров'язуємо її повністю самостійно. Тепер ми з правого боку будемо пров'язувати наші петлі. Тут уже ми піднімаємо першу петельку. Ось перша петелька, піднімаємо петлю, яка нижче, і пров'язуємо дві разом лицьовою за передні стіночки. Пров'язуємо другу лицьову. Знову перша петля, заходимо позаду ось так, одягаємо цю петлю, яка була нижче, на спицю, пров'язуємо дві петельки разом, слідуюча лицьова. І так от в'яжемо до кінця. Ці петлі ще можна, їх називають японські. Тобто це укорочені петлі, які не підготовлюють відразу, не перетягують їх, а от пров'язують, спочатку їх залишають як є, а потім пров'язують ось таким ось чином. І в нас виходять акуратні укорочені рядочки. Дивіться, ніде ніяких дірочок і укорочені ряди охайно виглядають. Тепер в'яжемо повністю до кінця цей круговий ряд.
Я дов'язала до кінця круговий ряд і знову ми починаємо ті ж самі маніпуляції, що ми проводили в першому клині. Повністю в'яжемо лицьовими петлями, не дов'язуючи дві петлі. Ось так от розвертаємося на виворітню сторону. Першу петлю просто перезнімаємо і далі в'яжемо виворітнями, знову не дов'язуючи дві петлі, і знову в'яжемо поворотними рядами, доки в нас не утвориться по шість пар подвійних наших по дві петелечки. Тобто повторюємо маніпуляції, абсолютно все однаково, як в першому клині. Дівчатка, знову я пров'язала по шість пар петель. І знову тепер буду в'язати два кругові згладжуючі ряди. Дивіться, з правого боку ми петлю піднімаємо за задню стінку, а з лівої сторони ми піднімаємо за передню стіночку. Ось так от. І тут ми першу пров'язуємо, другу піднімаємо, а з правої сторони ми першу піднімаємо, а другу пров'язуємо. І, дівчатка, так само аналогічно вив'язуємо третій клин. Тобто п'ятка помідорка, тут потрібно запам'ятати, як вив'язується перший клин, і потім двічі його повторити. Думаю, вже третій клин ви вив'яжете самостійно, без ніяких проблем. Дівчатка, я дов'язала всі три клини. Ось так, дивіться, абсолютно кругленька п'яточка. Дуже зручна, видно так, от як уже вив'язалася. І погодьтеся, зовсім не складна. Якщо ви не пробували, то спробуйте обов'язково. Що ми робимо далі? Тепер нам потрібно повернути наші петлі, які ми брали з передньої частинки. Так, з цього боку ми брали п'ять петель, один, два, три, чотири, п'ять. Забираємо їх на передню частину. І тут ми не дов'язуємо п'ять петель. В принципі, ми їх можемо зараз сюди перетягнути. один, два, три, чотири, п'ять. Перетягуємо також. І тепер ми з вами повністю, наша кількість петель однакова, з вами повністю дов'язуємо далі частинку нашу стопу, частинку нашого, нашої шкарпетки. Надіюсь, майстер-клас був для вас корисним, зрозумілим. Чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока!